Вітаю вас, друзі, з Франції. Ми в місті Тур біля кафедрального собору святого Мартина Турського. Тут ви його бачите, це був воїн, середньовічний воїн. Він також називається Мартин Милостивий, покровитель воїнів, а також покровитель Франції. Дуже популярний святий. Він фактично навів, привів французів, галів до Бога. Він вважається рівноапостольним. Ось і це його базиліка в місті Тур. Десь з три години їзди від Парижу. І ми зараз відвідаємо його святі мощі. Я вам покажу його могилу. Свята водичка. Помажемо очі, щоб Бог просвітив нас. Ось. Є книжка з його чудесами, життям, він воскрешав мертвих. Написана е, Суль, Сульпіцій Север називається, можете в інтернеті. Я думаю, навіть українською вона є, якщо українською нема, то російською точно. Та й на Ютубі можете послухати його життя. Ось його ікони тут, бачите. Це він віддає своє, свій одяг, останній свій одяг бідному, тому він називається милостивий, бо він привів чимало актів милосердя до інших людей. Тут продаються його іконки, бачите. Ще одна іконка. Святий Мартин Турський віддає своє покривало бідній людині. Ось медальйончики. Так що йдемо, я вам покажу, де він похований. Храм дуже вражаючий, величезний храм. Це був один з найважливіших прочанських храмів, паломницьких храмів в Європі. Сюди прибували тисячі паломників в минулому. Ось як він виглядав в давнину. Ось і всі паломники стремилися сюди. Бачите, гробниця святого Мартина. Крипта відкрита. Заходимо. Заходимо. Ось ікона Ісуса Христа.
А це гробниця Мартина. Ось Діва Богородиця Володимирська, з українська фактично. Ікона. Тут можна написати записки. Ось. А тут його мощі знаходяться, бачите, молитва до нього. Ось. Тут люди записки залишають. Ось. Святий Мартин Турський, моли Бога за Україну і за український народ, за мир і спокій в українській землі, моли Бога за прощення гріхів українського народу, щоб припинилася війна, щоб припинилося кров, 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 кровопролиття, щоб в Україні настав мир, щоб не гинули батьки на війні, щоб люди не гинули від бомбардування, щоб не ховалися по підвалах, щоб люди могли спокійно жити. Святий Мартин Турський, заступися за Україну і за український народ. Моли Бога за Україну і за мир і спокій в українській землі, за припинення війни. Заступися за нас грішних. Амінь. Дякуємо тобі за все, Мартине. Честь і хвала тобі, Мартине. Ось така могила. Тут молитва французькою. Saint Martin, toi qui es parcouru les routes de l'Europe, toi qui as vécu à les yeux de Jésus un vrai disciple, toi qui as partagé ton manteau avec un pauvre par amour du Christ, toi qui nous aides à reconnaître son visage en toute personne pour servir et aimer, toi qui as lutté contre le mal et qui est passé sur la terre en faisant le bien, intercède pour nous lors des temps difficiles, protégez-nous lors des temps de, de détresse, donnez-nous d'être persévérance et de, de, et de garder la paix dans les épreuves. Sois notre protecteur et conduis-nous sur, sur le chemin de la vie éternelle. Amen.
Ось. Це крипта з, з мощами святого Мартина Турського. Честь і хвала тобі, Мартине, моли Бога за нас грішних, моли Бога ще раз за Україну і за мир і спокій в українській землі. Амінь. Вітання з Франції.